Дарія Сасса з чоловіком Анатолієм створюють колекцію аудіокниг з дві тисячі восьмого року. Зараз вона налічує близько дванадцяти тисяч найменувань різних жанрів. Основна мета – забезпечити доступ до читання людям з порушеннями зору.
Запис аудіокниг у нас ведеться на одному із комп'ютерів з допомогою програми Audition. Ми здійснюємо цей запис з допомогою спеціального студійного обладнання. Ось у нас тут знаходиться мікрофон, так, на підставочці.
Подружжя запустило проєкт «Аудіокнига «Читання без меж» разом з інклюзивною бібліотекою, розповідає її завідувачка Оксана Бобирь.
У них є можливість скористатися нашим фондом паперових книжок, але у нас є можливість надавати нашим читачам не тільки з вадами зору, а взагалі ця бібліотечна послуга користується попитом, тому що іноді у людей просто не вистачає часу, щоб призначити його книжці. Тому людина щось робить і слухає книжку.
Дарія розповідає, до озвучування залучають не тільки професіоналів, філологів і радіоведучих, а й усіх бажаючих. Щоб книгу сприйняв читач, потрібно, щоб вона подобалася дикторові.
Потрібно спробувати, знаєте, бо так інколи думаєш, ну, хто знає, чи в людини вийде, і людина може засумніватися. А коли починає читати, відразу ми бачимо, що людині це вдасться.
Завдяки подружжю в аудіоформаті доступна для читачів і книга шістдесятника Юрія Царика. Вона звучить голосом Наталії Лебідь, волонтерки та подруги Дарії.
Юрій Царик. Діти війни. Вода у річці невеличці ледь сягала колін. І була вона така чиста і прозора, що на дні того стрімкого потічка виокремлювалась кожна піщинка.
Найближчим часом у бібліотеці планують озвучити історичний роман «Охоронець» Сергія Батурина.
В кожній книжці є авторське право. І ми зараз розмовляємо з автором цієї книжки про те, щоб її озвучити. Я думаю, він нам це дозволить. Тому у нас буде така своєрідна колаборація ще й з авторами. І от беремо цю книжечку, приходимо в нашу студію імпровізовану. Сподіваюся, що ця студія буде скоро справжньою студією. Будемо начитувати.
Якщо жінки долучаються до озвучування охоче, то чоловіків не вистачає.
Наприклад, там перша строка «Я охоронець», там «сотник Вишата». І е, хотілося б, щоб чоловіки теж долучалися до цього. І тому ми запрошуємо всіх чоловіків, які мають такий хист, нам допомогти в цій справі.
Подружжя Сассів мріє, щоб якомога більше людей змогли читати улюблену літературу. У планах розробити сайт. Зараз же знайти аудіокниги або долучитися до їх озвучування можна в інклюзивній бібліотеці філії номер одинадцять. Книги доступні людям у всіх куточках України, їх можуть надіслати поштою. Новини С Т С.